Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні буде таке нетипове відео. Купив приблуду для того, щоб обслуговувати мотоцикл, а саме, щоб чистити цепку на мотоциклі. Це буде така от розпаковка, що туди входить, і друга частина відео покажу, як її використовувати, і якби свій відгук, зручно чи незручно. Вона складається з двох таких частин. Щітка, то вона чистить з усіх сторін, з усіх чотирьох сторін. Отак продівається сюди цепка, закривається в щітки. До цієї всієї штуки є ще така приблуда. Чим вона прикольна, чим вона корисна? Це банячок. Сюди можна наливати керосинчик. Тут є входи, мені здається. Можливо, я зараз неправильно. Там є інструкція, але ну хто буде дивитись інструкцію? Інструкція просто дно. Ось така якість інструкції. Ніфіга не понятно на картинках, але зрозуміло, що треба обрізати cut lateral brush. Ось оці білі. Щоб вони були посюди. Ось тут взагалі нічого розібрати не можна. І тут ніяких текстом нічого не підписано, тому ми просто будемо, значить, одягати шлангочки сюди. Подача через велику шлангочку. Ось таким чином. Це буде вихід на пляшку. Подача ось тут через ось ці дві, або є можливість подачі повністю. Подивимося, потестуємо, як воно буде працювати. Це має бути дуже зручно і швидко, але чи справді це так, я перевірю. Я люблю комфорт, тому я не буду виставляти кадр, щоб все було красиво, все було супер класно, але на сонці. Тому що там 33, а тут в тіньочку. Може, не так красиво, але зато я себе комфортно почуваю. Це перше, а друге, ось весь цей шум, який ви можете чути, це тут працюють генератори і всяке таке. Але спершу потрібно обрізати ось ці щитки по ширині цепки. Зараз ми це зробимо. Коробочка нехай буде. То я мазюкнув, побачив перший, другий знак і по першому знаку відрізаю. Нормально. Робимо це з усіма чотирма щіточками. Тепер це виглядає ось таким чином. І сюди буде проходити цепка між ними. Можна перед тим, як одягати оцю всю конструкцію на цепку, я одягну нітрилові рукавички. Чик. Тепер можна працювати. Це верх, це низ. Ось цією штучкою, напевно, його стягнути. Мова оп, все спрацювало. Чик. Будемо пробувати подавати сюди. В принципі, навіть без інструкції доволі цікава приблуда. Єдине, що перший раз з нею важко, а я сподіваюся, що всі наступні рази це буде супер просто і супер зручно. Окей, це буде отак чіплятися за підніжку, ну і гачок буде чіплятися за ось цю штуку. Так, що я вам скажу? Не шкодуйте підрізати щиток, інакше ви будете їх підрізати вже в трошки вимазаному стані.
Воно капає знизу, все одно потрібно стеляти щось типу таке або картонку. Картонка, прям наше все. Ну, але бачите, я понадіявся на китайське чудо, а його не сталося. Картонка must have. Взагалі зручно. Картонки без картонки все одно нічого не буде. Все одно воно все в мазуті, все в грязюці. Але дивіться, до якої чистоти вимиває цепку. Це достойний результат. Може, десь за підножку. О, так краще. Лайфхаки. Потрібно зачіплювати по центру і за підніжку центральну. Картонку все одно потрібно підкладати. Це була моя упаковка з-під цієї штуки, яку я думав, що насправді використовувати. Ну, але вже все. Через оці отвори вихідні, ну, майже нічого не тече. Тобто, в принципі, воно не працює так, як мало би працювати, але чистить класно. Так, я ще зацепив за ліву, подаю зверху. Ну, але таке, насправді. Що, спробуємо виляти це все діло через отвори. Таке щось, звісно. Приблуда прикольна, але ні разу не чиста. Так, руки я помив, але треба прибрати цю пляму керосину. Значить, трошечки він впитається. Приберемо. Висновок щодо цієї штуки і зручності в її користуванні. Чи буду я користуватися нею ще раз? Так, я ще раз нею скористуюсь. Але щоб ви потім не прибирали маслянисті плями, вам потрібно буде картоночка відразу, або, наприклад, 5-літрову каністру і обрізати дно і постелити під низом. Краще картоночка, я думаю, вона все в себе вбере. От, через оці нижні трубочки, патрубки, майже нічого не витікає. Тобто воно там стоїть всередині і витікає, в принципі, просто по боках, там де щітки. Тобто вони безтолкові, ну, щось там чуть-чуть витікає через них. Але це тільки в положенні, коли воно ось так нахилене. В інших всіх випадках просто з якогось кута капає і все. А чи зручніше так, ніж щіткою це сидіти? Зручніше. Чи краще очищує? Краще. Чи швидше? Швидше. Тобто, в принципі, я спробую ще раз цим способом наступний раз мити, напевно, навіть буду через 1000 кілометрів. Тобто десь через 500 зазвичай просто змащую і раз в 1000 мию. Приблизно ось такий в мене інтервал. Зараз поїздимо коло, намотаємо, підсушимо, змастимо і все, і вперед. Кому я можу це рекомендувати, то якщо у вас якась гараж є, гараж, де це зберігати, бо я ось бачите, як це запакував. В зіп-пакетик і десь в коробочці в себе заникаю, щоб воно не пахло тут керосином нічим. Тобто, якщо у вас є гараж, в принципі, чудова ідея. Якщо нема гаража, ну, таке собі задоволення. Воно коштує недорого, в принципі, рекомендую. Працює непогано. Тому з вами був я, Ярослав. До зустрічі на моєму особистому каналі. Наразі.